Але тут, друзі, ще у нас яка історія. Значить, так як тут у нас по всій країні ми всі бачимо і знаємо, що в кожній громаді є свої отакі калатайки, отакі зайчики, побігайчики, які закають і думають, оце цю каденцію, да, цих 5 років, поприходили в 20-му році. І я натрапила на одну громаду, Бишівська громада. А це тут у нас поряд. Оце я їздила там декілька днів по гриби, і ми їздимо ж туди за Бородянку, туди так дихати свіжим повітрям. Через Бишів. І мені натрапила на цю Бишівську громаду. І що там? А там відбувається також, ухвалюється абсолютно, так як з нашою лікарнею, відбувається таке ж саме таємне голосування якесь депутатішков сільської, Бишівської сільської ради. Думаю, цікаво. Приховано, проголосували, таємно. Але у них в Ютубі це проходять ці всі відео, я її поширю, щоб ви самі подивилися. Значить, голосування. Думаю, так читаю, 67-ма сесія, чи 67-ма, здається, сесія Бишівської сільської ради від 18 жовтня. Думаю, ой, цікаво, тут отак якось воно мені так притягнуло мою увагу. Я відкриваю, думаю, цікаво, як люди ж тут поряд, це Фастівський район, думаю, як же тут поряд от відбувається це голосування, як люди працюють. І тут дивлюся, якийсь кружок по інтересам сидить. Відбувається голосування з повним, взагалі процедура проведення сесії, процедура голосування взагалі я не зрозуміла. Думаю, та ні, написано 67-ма сесія Бишівської сільської ради, а там дивлюся якийсь колгосп чи совхоз, ну колгосп, навірно, колгосп.
Голова колгоспу каже, хто за, хто проти, утримались, до побачення.
Наступне питання про внесення змін до переліку другого типу об'єктів оренди комунальної власності Бишівської сільської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Олександр Олександрович, будь ласка.
Пропонується внести зміни до даного переліку з метою забезпечення ефективного використання комунального майна та відповідно до рішень виконавчого комітету про намір передачі майна в оренду та рішення виконавчого комітету про надання згоди на передачу в оренду комунального майна. Пропонується внести зміни та затвердити даний перелік в новій редакції.
Є питання до доповідача? Юрій Вячеславович, ви просто не чули, я вам скажу. Там, це Да.
Ну, то потім скажу.
Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню, проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дивіться.
Немає поіменного голосування. Всі тільки за, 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 за. Всі голосуємо. Хто за, хто проти, утримався. Все. І далі погнали. Ніфіга собі, думаю, от это да, так ще є колгоспи. А в нас Фастівський район, там Тетяна Володимирівна, це там вона ж теж полюбляє, вона Фастівський район, вона керівництво, значить, правоохоронні структури. Це ж Тетяна Володимирівна, думаю, ого. Ого, Тетяна Володимирівна, колгосп, там всі ці, але дивлюся, думаю, хто ж там склад, депутатський склад. А депутатський склад Бишівська сільська рада. Переважна більшість із тих там голосуючих. Блок Порошенка, ЄС, оце як воно, Європейська солідарність. Ну, це Порошенко, да? І тут читаю у них, думаю, давай же подивлюся, а що взагалі, якщо таке голосування. І там мене зацікавило останнє питання, де вони голосують про передачу в оренду будинку культури. Передають будинок культури в оренду таємно. Будинок культури в селі Грузьке. Думаю, а що ж там будинок культури? Його що, визнали, припинили його тимчасову діяльність? Ну, так як у нас в лікарні було. У нас довели до зубожіння, куча боргів, заблоковані рахунки, 17 мільйонів боргу, розкрадене майно, всіх позвільняли, колективу немає. Думаю, а що ж будинок І тим паче, що ж там, чому таємно? Будинок культури і таємно. Видається, що є якісь таємниці від громади. З'ясовую, 11 жовтня було День села, відзначали грущани. В цей день було багато, проводився захід в будинку культури. Я зайшла, підписалася на будинок культури, переглянула, в них там працює будинок культури, у них там дітки, у них там колективи, у них всі умови, прекрасний стан будинку культури, виступають колективи, займаються творчістю, дітки. Ну це такий острівець, майданчик для розвитку і культурного, і духовного розвитку, як діток, так і дорослих. Думаю, я взагалі не зрозуміла. Думаю, ні, може це не про цей будинок культури, а ні, про цей. І в цей день, коли було найбільша кількість учасників цього старостинського округу, і тепер ця пані Ларчикова ТВ, що видавала себе за старосту, сприяє передачі будинку культури стороннім особам і каже всім, що будинок культури не працюючий. Може, вона не працююча? І взагалі Ларчикова, ну зараз ми розберемося. І я зацікавилася цією питанням. А виявляється, друзі, як уже мене назвали, мої хресники переїхали, їх намагаються поселити в будинок культури. Ведуть себе так само цинічно. Тут вони не зрозуміли, що треба вести себе порядно, спокійно, не ображати людей, не грубить, з повагою. Заїхали, їх поселили там у цокольне приміщення, а їм видалося мало, вони отжали вже місцеву комунальну приміщення аптеки, вривалися, тиснуть на зав бібліотекою, бібліотеку вже приміщення хочуть отжати і ведуть себе там як царі. Але це їхній заїзд був 11 жовтня, а сесія відбулася 18-го. А на підставі чого сторонні особи 11-го, ще й навіть рішення не було, вони туди заїжджали? Хто дав таке розпорядження? Хто? Фастівська адміністрація, військова голова? Чи сам голова Київської обласної адміністрації пан Калашніков? Хто дав таке розпорядження? Об'єкт культури. За яким цільовим призначенням? І знов той самий схематоз. Так у нас в лікарні нам розказували, що тут будуть медичні послуги. А в будинку культури села Грузьке, що вони будуть робити там? Культуру сіять на московській мові, зокрема, грубити. Ну, тобто вони будуть яку культуру сіяти? Я запитую у Калашнікова. Але я запитую у Тетяни Семенової. Пані Тетяна, до вас іще не зверталися мешканці Грузького? Ви депутат обласної ради. Я знаю вас як активну, порядну, доброчесну, добросовісну депутатку. Можливо, ви допоможете розібратись і підтримаєте мешканців села Грузьке? Чи, можливо, ви доручите мені, зокрема, цим зайнятися? Бо в нас одна єдина Україна. І всі ми єдині. І сила наша, сила нації в об'єднанні. Так якщо ви, це ваш там округ, Тетяна Семенова, всі обласні депутати, якщо Таня Семенова не дивиться вдруг мене, то передайте, нехай перегляне. Бо я окремо буду присвячувати, окремо всі ефіри буду присвячувати Тетяні Семеновій. Я думаю, що буде кому їй передати. Органи влади ігнорують наші звернення, все спускають у Бишівську сільську раду. Так у вас Бишівська сільська рада то колгосп. І голова колгоспу ваш, голова, як його там, Рознай. Він же теж від солідарності.
Від Європейської солідарності Іван Рознай. Да? Я по кожному, отам всі голосуючі, по кожному депутату, я проведу аналітику і буду оприлюднювати і по Івану Рознаю, по його родичам, по вашій цій Ларчиковій, а Ларчик просто відкривався, да? Тетяна Володимирівна теж одно, от везет мені оце то Тетяна Володимирівна, то Засухи, то Тарани, то ну от якось так везе мені оце на такі якісь співпадіння, які не бувають випадковими. Тому я звертаюсь, друзі, Таня Артеменко. Місцеві жителі кажуть, що за Ларчиковою і Рознаєм стоять люди з КОДА, бо в них є земля в нашому окрузі. Ну так це ж, я так розумію, це у Тані Сімеонової є земля. Наскільки я подивилася там, вроді в неї, у депутата Київської обласної ради, то я ж і звертаюся, Таня Сімеонова, може ви якось посприяєте, щоб там було все по закону? Чи я буду сприять, допомагати вам сприять? Візьміть мене помічником тимчасово, тим паче, що Грузьке я добре знаю. І мені абсолютно не байдуже, в якій частині України відбуваються отаке свавілля й беззаконня. Мені не байдуже. І я завжди стояла, стою і буду стояти поряд з людьми, які потребують підтримки, які потребують захисту, які потребують відновлення їхніх прав, законних, конституційних і інтересів. І Фастівська поліція. Ви що думаєте, ну ви ж то знаєте, що я вас всіх знаю? Знаєте. Прокуратура, голова адміністрації, голова райради. Вас називають по прізвищам, чи може ви якось там все проведете в законний спосіб? Як цього вимагає закон? Чи ви думаєте, що тут не вдалося? Це Тетяна Володимирівна? Тетяна Володимирівна, це ви так рішаєте? Засуха Тетяна Володимирівна, трижди героїня. Це ви порішали туди? Ну, то я думаю, що хлопотно.
Друзі, я вас обіймаю, шановні грущани, шановні жителі села Грузьке. Ви не одні. І всі світлі, чисті люди, вони знаходять це світло, підсвічує оцю нечисть, яка витворяє все, що їм вздумається. А ми, всі світлячки, будемо об'єднуватись. Всі світлі й чисті душі, наша сила в об'єднанні. Це сила нації, щоб ви це знали. І ми будемо підтримувати кожну громаду, яка потребує цієї підтримки і цього захисту. Я вас всіх люблю, обіймаю. Слава Україні! І тричі героям слава! Низький і доземний уклін всім тим родинам, членам родин загиблих захисників. І з великою вірою і надією до родин, які чекають своїх синів з фронту. До зустрічі, друзі! Слава Збройним силам України!